Забороняємо будь-яким третім особам трактування наших документів, інформації, які в той чи інший спосіб отримані з групи Facebook, сайту та YouTube каналу «Сила в правді», таким чином, що може бути використано на шкоду правам людини, інтересів української національної безпеки, української національної державності, територіальної цілісності, громадського порядку, охорони здоров'я населення, охорони природи та довкілля. Доброго здоров'я! Слава Україні! Слава українській нації та народу України! Слава всім громадянам держави України, які в той чи інший спосіб всіляко захищають нашу батьківщину, незалежність, суверенітет. Мене звати Сергій Володимирович Крисак. Я громадянин української національності, той самий Сергій, ім'я якого міститься на багатьох офіційних запитах на доступ до публічної інформації та відповідях до них, що є відкритими, публічними та доступними кожному, хто ними цікавиться. Кожен може скористуватися ними виключно для захисту своїх прав та виключно на користь національної державності українського народу. Звертаюсь до української нації та народу України з тих підстав, що мені нещодавно стало відомо, що існує такий Мар'ян Чава, який, наскільки я зрозумів, на своєму YouTube-каналі з назвою «Знай свої права» публікує відео, в яких посилається на документи, які в тому числі отримані нашою групою «Сила в правді», в тому числі на моє ім'я Сергія Крисака. В зв'язку з цим повідомляю, що Мар'ян Чава не має жодного відношення ні до мене особисто, ні до нашої групи «Сила в правді». І ми жодним чином не відповідаємо за жодне його слово, в тому числі коли він на власний розсуд трактує документи, отримані на наше ім'я. Особливу увагу хочу звернути на те, що Мар'ян Чава вводить людей в оману, коли в своєму одному із своїх відео стверджує, що першого січня, першого грудня, перепрошую, дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі з підтвердження акту проголошення незалежності України народ України утворив корпорацію України, а не державу України, так як написано в акті проголошення незалежності України. Одним єдиним його аргументом був той факт, що слово «Україна» в акті проголошення незалежності України написано камслоком, тобто всі букви написані великими літерами, з чого, на його особисту думку, вбачається дослівно перший натяк на визначення терміну «корпорація», пославшись на параграф тридцять вісім правил українського правопису, в яких, до речі, по, Про правила, порядок утворення корпорацій нічого не написано. А сам документ, акт проголошення незалежності України, називає дослівно першим свідомим кроком заведення нас в те ярмо, в якому ми зараз живемо. Що, на мою думку, це вже від мене, є неприпустимо та принижує українську націю та народ України в частині здійснення свого невід'ємного права української нації та народу України на самовизначення і дискредитує проголошення народом незалежності України та створення самостійної української держави України, що відбулося на всеукраїнському референдумі першого грудня дев'яносто першого року. Я акцентую увагу на тому факту, що першого грудня дев'яносто першого року українська нація та народ України, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України на підставі підтвердження акту проголошення незалежності України, утворили виключно державу Україну. Нічого іншого там не написано. Та ні за що інше громадяни не голосували. Ніяких корпорацій того дня не утворювали. А те, що Украї... слово «Україна» написано з великих літер, то це наше право утворювати та називати нашу державу так, як нам хочеться. І ми цим правом скористувалися по міжнародному праву та по статуту О О Н. Відповідно до закону про всеукраїнський та місцевий референдум, який був чинним на перше грудня дев'яносто першого року, цитую, закони, інші рішення, прийняті всеукраїнським референдумом, мають вищу юридичну силу по відношенню до законодавчих актів Верховної Ради України, Верховної Ради Республіки Крим, нормативних актів Президента України, Кабінету Міністрів України і тому подібне. Закони, інші рішення, що прийняті референдумом, не потребують будь-якого затвердження державними органами і можуть бути скасовані або змінені лише в порядку, передбачено цим законом. Тому з моменту оголошення Центральною виборчою комісією результатів всеукраїнського референдуму від першого грудня дев'яносто першого року волею народу найвищу юридичну силу в межах кордонів держави Україна мають акт проголошення незалежності України та здійснення на підставі нього Декларація про державний суверенітет України. Остання, до речі, є основою для написання нової Конституції. Тому навіть Конституція України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року має юридичну силу лише в тій частині, що відповідає та не суперечить Декларації про державний суверенітет України. Так от, цей Мар'ян Чава після всього цього в мене по відношенню до нього складає абсолютно негативне враження про нього. В інших своїх відео користується та публікує наші документи з групи «Сила в правді», отримані на моє ім'я Сергія Крисака. Створює в пересічних громадян враження, що ми з ним разом, що в дійсності зовсім не так.
Я раніше не знав і не бачив цього Мар'яна Чава. Жодного відношення до мене особисто та до нашої групи «Сила в правді» він не має. Персональну відповідальність за всі його умовиводи, слова та трактування отриманих з публічного доступу документів на наше ім'я Мар'ян Чава несе особисто персонально. Це ж саме стосується всіх інших. Я вимагаю, щоб Мар'ян Чава видалив зі всіх своїх відео посилання на наші документи, тим чи іншим способом отриманих з нашої групи «Сила в правді», в тому числі на моє ім'я Сергія Крисака, та щоб в майбутньому більше їх не використовував. Пишіть свої запити, а отримані відповіді на своє ім'я трактуйте на свій розсуд, не замішуйте нас в цьому. Я, Сергій Крисак, українець, та наша група громадян «Сила в правді» не несе жодної відповідальності за трактування третіми особами наших документів, інформації таким чином, що може бути використано на шкоду правам людини, інтересів української національної безпеки, української національної державності, територіальної цілісності, громадського порядку, охорони здоров'я населення, охорони природи та довкілля. Ми, як правозахисники української нації, на юридичному фронті стоїмо на захисті нашої тисячолітньої традиції українського національного державотворення. Держава України в нас була, є та буде. Держава України нами створена, і наша спільна справа – створити українську національну безпеку для наших українських прийдешніх поколінь. Кожен може самостійно ознайомитися з усіма нашими засновницькими державотворчими архівними документами, на які посилаємося ми особисто, що за посиланням буде нижче. Питання про державні органи, органи місцевого самоврядування та державні символи в даному зверненні не розглядаються. Дякую за увагу.